Міліція застерігає коломиян бути особливо обережними на період Великодніх свят, а саме не залишати свої помешкання без нагляду, адже відсутністю господарів можуть скористатися злодії.
Наближаються Великодні свята. І, як свідчить статистика, в цей період різко зростає кількість квартирних крадіжок у місті та районі. Саме тому ми звертаємося до населення, щоб люди під час свят подбали про захист своїх помешкань і майна. Покидаючи на тривалий час квартиру, попросіть сусідів, щоб вони доглядали за нею на час вашої відсутності, не залишайте цінні та інші дорогі речі. Найкраще скористайтеся послугами Державної служби охорони. Оперативниками розкрито крадіжку особистого майна шістдесятидвохлітнього громадянина в одному із сіл району, яку скоїв раніше судимий тридцятивосьмирічний односельчанин, який шляхом зриву навісного замка проник в підсобне приміщення господарства. Працівниками сектору служби по боротьбі з економічною злочинністю задокументовано факт реалізації фальсифікованих алкогольних напоїв п'ятдесятидвохрічною жителькою району. Жінка зберігала оковиту в кількості сімнадцять літрів з метою збуту. Даний товар вилучено. Працівниками відділу Державної служби охорони затримано двох неповнолітніх, які викрали дві чоловічі футболки з приміщення магазину у місті Коломия загальною вартістю чотириста двадцять п'ять гривень, у яких вилучили речові докази скоєння крадіжки. По даних фактах проводиться перевірка.